Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З першого січня в Україні стартувала кампанія з декларування доходів фізичних осіб. На Вінниччині майже сімнадцять тисяч громадян вже надали інформацію про свої доходи до фіскальних органів на суму понад сім з половиною мільярдів гривень. Скільки часу триватиме декларування прибутків фізичних осіб, які доходи потрібно декларувати та які категорії фізичних осіб в обов'язковому порядку мають це зробити? Про це та інше ми і будемо говорити з завідувачкою сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Таїсією Глімбоцькою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Таїсію, в нашій студії.
Вітання мої також.
Як я сказав, з першого січня стартувала кампанія з декларування доходів фізичних осіб. Скажіть, загалом, скільки часу вона триватиме та які, можливо, проміжні результати ми маємо за два місяці її проведення безпосередньо на території Вінницької області?
Так, дійсно, це кампанія, яка проводиться щорічно вже впродовж багатьох років, тобто вона вже більшості громадян нашого краю відома. Вона починається з першого січня і триває, як правило, до першого травня. Це щодо тих, хто має обов'язок подати таку декларацію. Якщо ж, скажімо, ми говоримо про таку категорію платників, хто претендує на податкову знижку, то для них це триватиме до закінчення даного року.
Я говорив на початку розмови про сімнадцять з половиною мільярдів гривень. Ця сума збільшилася на сьогодні?
Е, ну, ну, дивіться, це цифри, які йдуть по Україні, це не Вінниччина. Що стосується декларування громадянами саме Вінницького регіону, то ми говоримо про те, що за перших два місяці ними вже задекларовано до сплати понад один мільярд і майже двісті тисяч.
Так.
Що стосується двісті мільйонів. Що стосується порівняння з минулими періодами, то поки що, ну, якби ми маємо результати за всю кампанію декларування, і в минулому році платниками було до першого травня задекларовано свої зобов'язання на суму понад п'ять і сім мільярда гривень. Поки що така сума, як мільярд, якби ніби мала, але ми говоримо, що лише тільки два місяці. І порівняно з аналогічним періодом минулого року, тобто теж два місяці, то вона майже не відрізняється. Тобто, що по кількості поданих декларацій, що по сумі, то вона практично майже співпадає з минулорічною кампанією декларування доходів.
Пані Таїсія, а